Взяла секатор, хожу, обрізаю троянди. Обрізка – це невід'ємна частина догляду за трояндами, від неї залежить наступне квітування. Треба її робити правильно, грамотно, знати, як це робити. Але це мистецтво не таке й важке. І захотілося знову взятися за телефон, тому що цей чарівна моя клумбочка першорічка знову надихнула знімати. Це трояндочка Pearl Avalanche. Вона у мене пересаджена з основної клумби у віддалений куточок саду, тому що завжди така квітка була грязна, пошкоджена тріпсами. В цьому році менше тріпсів. Погода така більш прохолодна була, хоча вже спека розпочалась, побачимо. Тож, сподіваюся, все ж таки я побачу квіточку Pink Avalanche в цьому році. Він боїться і шкідників, і дощів. Сонця не боїться. Наступна трояндочка фіолетова, яку я завжди називала Мінервою, мене виправили дівчата, які приїжджали. Якби вона не називалася, вона настільки мені подобається своїм кольором, своєю рясністю, своїм ароматом. Тож, нічого страшного, нехай буде без назви. Від цього вона моєму серцю не менше дорога. Можливо, хтось її впізнав, то, будь ласка, буду вам дуже вдячна. І така красуня чарівна. Бусково-лавандово-фіолетовий колір, квіточка до 6 см, густо набита, квітку тримає не дуже довго на сонечку, але аромат відчутний навіть на відстані. Достатньо потужно росте. Не знаю, що ще за неї сказати, щоб тільки ви мені допомогли. Серединку показує. Колючки є. Ну, така вона, як флорибунда. Бачите, ще й бабка, зачарована красою і ароматом, примостилася і знайшла собі перепочинок на цій квіточці. Чарівна, прекрасна. Повторююсь, небагато квіточку тримає, але за свою рясність вона дає все ж таки насолодитися собою, тим більше не на одну хвилю, влітку вона виходить. Ось так вигоряє, а потім пелюсточки обсипаються. Я не люблю, коли на кущі не обрізані троянди, тож і вранці, і в обід буває, і ввечері бігаю з секатором. Дуже багато відходів від них. Думаю купити цю машинку ізмільчитель, але ще не наважусь ніяк. Все це на майбутнє, не все відразу.
Чарівна. Біля неї полічка, також пересадженка, не подобалась вона мені, взагалі не подобається. Не зовсім я розумію людей, які вихваляють польку. Чому їм так, чим вона подобається. Квітка дуже швидко облітає, оці великі вудки. А ще, ви знаєте, Simply Gorgeous троянда. Квітку тримає довго. Це факт. Це вже четверта квіточка. Це першого ріку посадка. Це мінливий колір. Але, знаю, дуже багато хотіли її купити. Але я її не зовсім зрозуміла. Здоровезна голова, сантиметрів до 25, ну і що з цього? Ну, можливо, напіврозпуск більш такий, знаєте, приємний, на мій погляд. Але коли отак просто ми стоїмо, ну, не будемо зарано судити. Все ж таки троянді перший рік, це зовсім зарано такі ярлики на неї вішати. Поділіться ви своїми враженнями, можливо, у когось все ж таки Simply Gorgeous красуня, і хтось в захваті від неї. Буде дуже цікаво послухати. Наступна троянда Patience від Ростислава Шмарова, посаджена навесні 25-го року. Це англійська селекція Девід Остін. Мені подобається. Вона, по-перше, рясна. На одному пагоні буває до 5, до 4 квіточок. Мені подобається її колір, мені подобається її формочка. Ну, чисто така остіновська, густо набита. Серединка така молочна, вершкова. Серединочка вершкова, жовтенька. Сама трояндочка, загальний облік білий. Гарна троянда, але квіточка недовго тримається. Побачимо, спостерігаємо. Наступна троянда від Капріфолі. Дам де Шенонса. Так, вона ще маленька, ще за неї рано розповідати, але я з вами поділюся своїми враженнями. Ну, от якщо квіточка, то ось вона. Це вже, мабуть, п'ята квіточка. Я відрізала ті, що були. Мене зачарував її аромат. До Дам де Шенонса нічого подібного в трояндах я не нюхала. Тут такі переливи, тут такий і різкий запах, і солодкуватий, і запах анісу, і запах водянистої лілії. Вам просто не передати. Зрізавши квітку в букет, я формувала букет, і от вона мені потрапила. Вона так лежала біля землі. Мені її було шкода, я її, не знаючи про її аромат, зірвала до носа, і це було щось. Я знаю, Дам Джудзе Обскур Девіда Остіна вважається найароматнішою трояндою, в десятку найкращих ароматів троянд відноситься. Але, мабуть, вже час оновити ці списки. Все ж таки більш сучасні з'являються трояндочки. Можливо, ще просто не проводили рейтинг серед сучасних сортів селекції. Так от, я думаю, 100% війде Дам де Шенонсо. Ну, якщо не у п'ятірку, то в десятку так точно. Хто не нюхав з якоїсь там причини, чи може в кого нема, а хтось саме ароматні троянди збирає в своєму садочку, я вам дуже рекомендую. Зарано казати і пояснювати, як себе поводить цей кущик, але аромат мене покорив. Я ходила весь вечір з квіткою в руках і прикладала до носа, і все мені хотілося відгадати його, що це за аромати. Ну, я ж кажу, чого я тільки там не нанюхала, яких тільки ароматів мені не здалося, моя уява не намалювала. Ну, в общем, це треба нюхати. Розмовляти це все не то. Треба носиком у квіточку, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. Наступна трояндочка, яка мене вразила, Blue Tango Ed Roses. Весна 2025. Також дуже рясна. Спочатку, коли вона розквітла, я так злякалася, ну невже від Ed Roses, такого дорогого розплідника, пересорт? Вона мені була схожа на початковій своїй стадії розквітування на Blue For You. Коли ж ні? Дивлюсь, ні-ні-ні. Це не Blue For You. Це саме Blue Tango, це не пересорт, це вона, це оця рясність. Подивіться на неї. Малесенький в мене саджанець. Ну, 50 сантиметрів, можливо, від землі. І подивіться, який потенціал, що буде, дасть Бог, доживемо через рік, через два, через три. Ой, думаю, він мене порадує. Квіточка тримається довго, незважаючи на цей колір. Як правило, фіолетові, бузкові троянди недовготривалі. Ні, троянда Blue Tango тримається. Були і дощі. Вже в нас четвертий день спека. Ми тримаємось. Так, видно, що квіточка вже не першої свіжості, але загальне враження. Подивіться, яка вона чудова. Красунька, я їй рада. Вдалий вибір. Все вірно я зробила, її замовивши. Поряд з нею балерина. Також вона у мене переселенка. З основної клумби я її сюди переселила. Ви знаєте, я трішки її не розумію. Так, це ніжно. Так, якщо здалеку, це така Повітряність, легкість, рясне квітування, ніжний колір. Це все так про неї. Але от з таких невидимих причин, з необ'яснимих причин буває так, що щось западає, а щось не западає. І ти не можеш пояснити, чому так. Багато кому вона подобається. Я бачила такі шедевральні світлини з рясним квітуванням, з великим широким кущем. Ну, можливо, я її невірно садила. Можливо, їй потрібен супутник, який буде підкреслювати цю невагомість, цю повітряність. Ну, не зайшла вона мені, тим більше, коли була спека минулого літа, вона ще в мене павутинного кліща схопила, я взагалі на неї розлютилася. І тож вона в мене переселилася на цю найдальшу, найдалечішу, як правильно сказати, саму далеку частинку мого сада. Так, рясна. Так, чи маленький кущик, так. Такі бусинки. Перлинки, бусинки. Можливо, ще полюблю її. Воно ж, знаєте, як смаки міняються із року в рік. Побачимо. Але вам показала. Квіточка Янг Люсідес — це шедевральна квітка, але показувати вже нема чого. Вже мій Янг Люсідес запікся на сонечку. Так, він запікається на сонечку. Перше його квітування, коли відкрились квіточки, у мене був такий захват. У нас стояла прохолода до 20, до 22 градусів тепла. Як вона мене чарувала! Вона довго трималася, вона велика в діаметрі, вона глибокого фіолетового кольору. Чарівна квіточка, але не для спеки. Ну, можливо ж, перший рік, це ж у мене першорічка. Тож подивимось, що буде через 2 роки, через 3. Можливо, я помиляюся. І біля неї Tess of the D'Urbervilles. Також я вже казала, я ці дві троянди якось так плекала, більше їм уваги приділяла, більше очікувала, більше заглядала, коли вони відкриються. І ви знаєте, не даремно. Ні Янг Люсідес не розчарував, ні Tess of the D'Urbervilles. До речі, Tess of the D'Urbervilles тримає спеку на чудово. Вже дуже давно ця китиця з квітами квітує. Подивіться, ми тримаємось. Чарівний колір. Один одного вони будуть тут доповнювати. Думаю, буде красиво. Tess of the D'Urbervilles вважається, бачите, вже пелюсточки залишились, все ж таки час їм. Вважається напівплетистою трояндою. Ні, плетиста це троянда Девіда Остіна, а Янг Люсідес напівплетиста.